Піраміди небезпечні для вашого фінансового здоров'я. Про це з білбордів української столиці попереджає Сергій Мавроді, творець нашумілої МММ в Росії 90-х років. Після краху свого дітища в 94-му році Сергій Мавроді знову на коні. Його новий проект має назву МММ 2011. Засновник зізнається, це фінансова піраміда. І брати в ній участь не радить, ризикуєте втратити все. Та попри це скандальний бізнесмен запевняє, МММ 2011 незнищенна.
Пирамида классическая несравненно устойчивее, чем любой бизнес реальный. Почему? Потому что это просто схема, которая просчитывается. А любой реальный бизнес, он подвержен всякого рода случайностям. Неправильной стратегии, там, неудачные выбор приоритетов.
Головне, що відрізняє наступницю першої МММ, це її структура. Тепер все відбувається віртуально, за допомогою світової мережі інтернет.
Нет единого центра, нет юрлица, нет банковского счета. То есть система распылена, паутина, в которой запутается весь мир. <laughs> В этом принципиальное отличие. Поэтому она неуничтожима.
Новий проект Мавроді викликав справжній бум невдоволення серед чиновників. МММ 2011 влада називає шахрайством. Антимонопольний комітет взявся розслідувати діяльність тих господарюючих суб'єктів, що розміщують рекламу фінпіраміди. Обіцяють вжити санкцій щодо правопорушників.
Одни из самых больших санкций. Потому что уже в Украине вовлечена молодежь в это. Молодежь платит со своих банковских счетов. Не зря ж Приватбанк заморозил счета, через которые идут перечисления в Россию. В принципе, Приватбанк сделал правильные вещи.
Встромляти палиці в колеса МММ 2011 почав і один з провідних банків країни. Приватбанк заморожує онлайн-рахунки користувачів МММ 2011.
При попытке войти в систему онлайн-платежей Приват24 понял, что войти не могу. Обратился в отделение, и уже там мне ответили, что карта заблокирована, а так неофициально, как сказали сотрудники банка, причина блокировки – подозрение в участии в финансовых пирамидах.
Винахідник МММ такі дії банку називає неправомірними і вважає, законодавство не порушує, позаяк воно не містить поняття «фінансова піраміда». Вкладникам Мавроді обіцяє щомісячні дивіденди від 20 до 60%. Близько 2 мільйонів людей вже взяли участь у МММ 2011.
МММ самим своим существованием наглядно демонстрирует всю убогость, вообще беспомощность Инфантильность властей, которые ничего не могут делать вообще, вот имея все, все ресурсы, средства, все, не делают ничего. MMM, не имея ничего совершенно, делает все, помогает же реальным людям.
Юристи стверджують, прямої законодавчої норми, яка б забороняла дії Мавроді, немає, та й ініціативу «Привату» ставлять під сумнів.
Действия банка считаю неправомерными в силу того, что право человека открыть деньги – это его личные суммы, вот, и куда он эти деньги переводит или тратит, это его личное дело.
Закидів на адресу Мавроді з боку влади лунає дедалі більше. Утім, охочих пограти в MMM 2011 це не зупиняє. А відверта заява її засновника, що його головна мета – фінансовий апокаліпсис, навпаки, тільки додає азарту МММівцям.